Мир всім.
І духові твоєму.
Від Матфея Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Одного разу Ісус, почувши, що Іоанн відданий під варту, пішов до Галилеї і, залишивши Назарет, прийшов і оселився в Капернаумі Приморському, в краях Завулонових і Неффалимових, щоб збулося сказане пророком Ісаїєю, який говорить: «Земле Завулонова і земле Неффалимова, за Іорданом на шляху приморському, Галилеї язичників. Народ, що сидів у темряві, побачив світло велике, і тим, що перебувають у країні тіні смерті, світло засяяло їм». Відтоді почав Ісус проповідувати і говорити: «Покайтеся, наблизилося бо Царство Небесне».
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Вітаю всіх із святою неділею після Богоявлення. І сьогодні ми чули слова, які сказав Господь Ісус Христос, коли вийшов на проповідь. Перші слова: «Покайтеся, бо наблизилось Царство Небесне». Хронологічно по Євангелію, перед тим, як вийти на слово проповіді, після Богоявлення Христос постився 40 днів. Але Великий піст цього року, тому що він тепер прив'язаний до Страсного тижня і Воскресіння Христового, Великий піст починається пізніше, тому цей момент перенесений трошки наперед, а зараз говориться саме про вихід Христа на проповідь. Проповідь покаяння. Що таке покаяння, браті і сестри? Покаяння, здавалося б, поняття, яке відоме багатьом. Ми чуємо про нього часто в церкві, ми читаємо про нього в книжках духовних, ми стикаємося з ним.
Але треба означити, що це є. Тому що скільки людей, стільки думок. А дуже часто, що значить, поняття, які дуже відомі, дуже часто буває так, що обростають різними додатковими трактуваннями, які так стається часто, що відводять від головного. Покаяння, якщо брати по православному вченню, це стан людини, яка аналізує своє життя. Це стан людини, яка своє життя спостерігає, яка своє життя просіює через сито євангельських заповідей, яка робить це просіювання і те, що негідне, відкидає, а те, що правдиве, несе в своє життя далі. І от покаяння – це процес, в якому людина перебирає себе, перебирає себе і знов себе збирає і веде вперед. Проповідь Христа була саме про це. І зійшовши через Йорданське хрещення, коли була відкрита світові тайна Святої Троїці, тому що Син Божий приймав хрещення, голос був з неба і Дух Святий в виді голуба. Можна сказати, що це було перше явлення Святої Трійці світові у Новому Завіті. Хто був Іоанн Хреститель? Це був останній пророк, це був той, хто готував шлях Господу. У Старому Завіті священство, духовенство походило тільки з одного коліна. З коліна Ааронового, а левіти, прообраз сучасних дияконів, з коліна Левіїного. Так от, Іоанн Хреститель був сином первосвященника Захарії, і він мав спадкове священство, так як тоді воно передавалося по родині. Щоб відкрилася вся повнота служіння Господа нашого Ісуса Христа, Він мав виконати весь старозавітній закон. А оскільки по своєму земному походженню, тому що по небесному він друга іпостась Святої Трійці, Син Божий, але по своєму земному походженню він не належав до роду священства, а йому треба було уособити в собі три види священства: царське, І первосвященницьке людське. І ось первосвященницьке служіння, звідки йому було взяти, якщо він по плоті не походив із роду священичого. Іоанн Хреститель, який готував шлях Господу і потім казав, що йому треба рости, а мені умалятися. Що от він виходить, а я вже відходжу. І ось це священство Господнє, яке було на Іоанну Хрестителю, він в цьому хрещенні ніби рукопокладає Христа по людській природі, надає йому повноваження звершувати священнодії священства. Це дуже важливий момент. Це відносить нас саме, показує найперший вияв того таїнства, яке в церкві називається таїнством рукоположення, поставлення священників, тому що Христос дав владу апостолам, прийнявши сам по людському єству законне рукопокладення, рукоположення, і давши цю владу апостолам, апостоли поставляли єпископів, відомі перші єпископи Полікарп Смірнський, Ігнатій Богоносець і інші. Це перші ранньохристиянські мученики, які були учнями апостолів і єпископами першими церкви. Навіть апостол Павло поставив був Тимофія, Тита в єпископи, до яких написані послання. І далі церква Христова від цього рукоположення, від передавання цієї благодаті священства, церква Христова росла і множилась. І кожен священник, от він має це таїнство рукоположення. А якщо священник таїнства рукоположення не має, то його дії нелегітимні. Віднесемо себе подумки знову до подій хрещення Господа нашого Ісуса Христа. Щоб виконати закон. Що потребував Христос як Бог? Хіба потребував Він цього хрещення? Не потребував. І Іоанн справедливо йому про це сказав, що мені треба від тебе хреститися, а не тобі від мене. Христос йому сказав: залиш, треба нам виконати всяку правду. Так узаконено, так є, і Христос ніколи не виступав проти виконання Старого Завіту. Хоча Він приніс в світ Новий Завіт. Він заключив Новий Завіт Бога і людини, який буде до другого пришестя Христового. Коли ми, приймаючи хрещення, входимо в Церкву Христову, в таїнстві миропомазання ми отримуємо печать дару Святого Духа для духовного життя і для духовної боротьби. І В таїнстві покаяння, знову ж покаяння, і воно все зв'язано. Ми очищуємося, ми аналізуємо своє життя, просіюємо його. В таїнстві причастя ми причащаємо святих тіла і крові Христових, самої найвищої святині на землі, те, заради чого прийшов Господь наш Ісус Христос. В таїнстві вінчання або подружжя люди створюють сім'ю або малу церкву по прообразу Церкви Небесної. В таїнстві єлеосвячення, маслособорування, якщо люди хворіють, або просто для підкріплення духовних, душевних, тілесних сил, як говорить апостол Яків в своєму соборному посланні, якщо з вас хто хворіє, нехай покличе пресвітерів церковних, і, звершивши молитву і молитва віри, спасе хворого. І таїнство священства, яке також розкривається в події хрещення Господнього. Тобто це можна сміливо назвати першим рукоположенням уже в Новозавітній церкві, яке по людству прийняв сам Господь наш Ісус Христос, а далі апостоли, учні апостолів і Церква Христова до сьогоднішнього дня в лиці єпископів, священників, дияконів являється продовжувачем, преподає тайни Христові. Христос як справжній первосвященник, тільки не так, як ми сьогодні приносимо хліб і вино, ми приносимо в жертву Його, а Він приніс себе в жертву. І ми, згадуючи цю жертву, споминаємо Його хрест, погребіння і трьохденне з мертвих воскресіння, віддаємо Йому і славу, і честь, і подяку на віки віків. Амінь.